Якщо ви регулярно дивитесь сімейний бюджет, знаєте, що в мене є fun portfolio, там є акції Zoom, і я знімав окреме відео, чому я їх туди купив і тримаю. А я зараз купив свій fun портфель акцій Interactive Brokers, купив їх по ціні 77 доларів. На мою думку, компанія має те, що кажуть, strong balance sheet. По price to earnings вона в районі 20 зараз, а по forward price to earnings в районі 14. І оскільки на фінансовому ринку паніка, да, багато компаній хороших дешевіє, JP Morgan суттєво подешевів, я вирішив скористатися цією можливістю, адже за IBKR я і так слідкую. Поставте, будь ласка, в коментарях одиничку, якщо ви хочете знати, яка ще одна компанія є в моєму fun портфелі, і якщо, в принципі, хочете знати, щоб я ці угоди якось робив публічними, і ви могли бачити, що там є. Я ні в якому разі не закликаю вас повторювати мої трейди. Це відео не є інвестиційна рекомендація. Дякую вам за лайк.